У нас сьогодні саме той бій, після перегляду якого дійсно хочеться піти, включити танки, зайти в ангар, витягти шістдесят T P з ангару, викатати його в рандом і накидати по максимуму. Я бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A три A два Crew. Карта Золота Долина в команді противника. Маємо три важких танки, три П Т САУ, один середній. І в команді союзників чотири важких танки, дві П Т САУ і один легкий танк Шерідан, який їде на лівий фланг. Звісно, ну так потрібно поїхати на лівий фланг, дати інформацію, хоча можна це зробити і через центр. Е, проте, давайте подивимося, що придумав, придумав у нас Суперконкверор і поїхав на лівий, на, на, на лівий фланг. Ну, тим часом наш герой собі прямує в праву сторону, в дев'яностік тут підсвічує Є сотого, і подивіться, який постріл просто пролетів взагалі не в ту сторону на ходу у нашого героя. Ну, тим не менш, наш герой, враховуючи навіть той факт, що він сюди поїхав вже один, тому що всі три танки, які були поза ним, там два важких і П Т САУ, вони чомусь залишились позаду. Ну, вирішили, що вони будуть роздамажувати там Є сотого. Ну, можливо. А тут, дивіться, такий бонус, стоїть Мінотавр. Мінотавр просто на рівній поверхні. Просто собі спокійно стоїть, чилить і отримує постріли від нашого героя. Наш герой, звісно, не підставляється, так, цинкує трошечки, робить вигляд, що зараз буде щось робити. І подивіться, вже на голду переключився, оп, і потрібно було просто дочекатися той момент. Дивіться, команда союзників. Ми бачимо, що зараз П Т САУ їде там до команди союзників, там А М Х тридцять Б, і подивіться, там грає зараз Е чотири. Е чотири достатньо цікаво відіграє, покажу. Тобто три танки союзників, це П Т САУ, важкий танк, Суперконкверор і легкий. Оп, а там ще намалювалася одна ПТшка. сто тринадцять Г Ф Т, до речі. Опа, мінус. Мінус Мінотавр. Мінотавр вже відлетів, і дивіться, який тут бонус. Продовження бонусу від першого до другого рівня. Подивіться, сорок п'ять нуль два. І от сорок п'ять нуль два стріляє, я не впевнений, що сорок п'ять нуль два може щось зробити через башту Левандовському. Мені здається, що він навіть на голді буде в нього червоний, ну, тим не менш, сорок нуль п'ять стріляє. От дивіться, от що можу сказати, от Йох стріляє, два постріли зробив і... І просто, і нічого. Просто зробив два постріли і, і він стоїть. От у мене, до речі, дуже величезне питання, а чому так багато танків в цьому бою просто без камуфляжів?
І подивіться, які тички залітають. По сімсот. Ну окей, ти так думаєш, та що там Левандовський? Ну шістсот закине там, знаєте. А тут хлоп на сімсот і, ну, прям е, люті такі постріли. Причому в той цікавий момент, коли в Левандовського основний снаряд під калібр. І, ну, в деяких моментах, не знаю, через катки, наприклад, важко пробивати, чим, е, ніж робити те саме, але на, на бронебійних снарядах. Не прострілює через будиночок наш герой. Побачив тут, що сорок нуль п'ять звільнився від прикриття Є сотого. Ну і зробив цей постріл. Добрав хлопця в ангар, ну і далі вже стоїть на голді, причому, тому що він знає, що йому потрібно грати зараз Є сотого. Оп, а дивіться, а тут башта, дивіться, яка башта. Просто під калібр підложив, чик, все, п'ятсот шістдесят шість, зайшло. Готово, можна так сказати. Тим часом лівого флангу вже немає. Отой е, суперкінь, плюс П Т САУ у нас там сто тринадцять Г Ф Т, і товариш, хто там був ще, Шерідан, вони, вони просто вже пограли. Ну, ми подивимося, що вони настріляли і так далі. Значить, підпирати почали противники, там є четвертий, в частності, почав підпирати, тому це заставило рухатися наших тіммейтів, союзників нашого героя. Отак от, п'ятсот шістдесят шість, кинув тичку, ще й зараз точку возьме, дивіться. Точку забере, тому що це ж перевага, перевагу теж треба рахувати. Якщо в тебе її немає, як тут зараз двісті шістдесят було, то треба взяти ще точку. А з точкою буде трошечки більше. А ем ікс тридцять бі там десь катається, наш герой, дивіться, опа, зарядився. Раз не пробили. Ну, пройшла, пройшов постріл від Е чотири. Ну і добре. Добре, що БК не підірвали. А то таке. Є сотий теж не пробиває, але пішов в ангар просто на кумулятиві. І залишається тут у нас Йох дев'ятого рівня, який просто нічого не може зробити нашому герою. Він навіть так в ен ел де його не може пробити, розумієте? Звісно, якщо б тут, в цьому бою, були б інші складові, то, можливо, такого і настрілу не було. Але бій такий, який він є. Подивіться, що зараз відбувається. У нас Є четвертий залишився, чомусь Є сімдесят п'ятий поїхав пушити, а товариш, який грає на ВК дев'яносто нуль один, не дуже поспішає це робити. Мабуть, шотний і дограти ж потрібно. Тим не менш, наш герой об'їжджає по колу всю цю історію, не поїхав прямо. І дивіться, опа, а тут є четвертий стоїть.
Відстрілялися. Є сімдесят п'ятий і є четвертий. Спокійно собі. Хтось там прострілює, намагається стріляти в Е чотири, ну, Е чотири не дає по ньому попасти. От така тичка на шістсот тринадцять від Е чотири. Я так е, дивлюсь, що Е чотири, ну, типу, не сильно хочеться, щоб ти мені в корму заїхав. Ну, ну якщо заїдеш, то ладно. Дивіться, як хоп ховає, ховає Е чотири за собою. Ну, е, по правді кажучи, тут дійсно е, цей постріл і було б майже дев'ять тисяч шкоди, і він належав шістдесят Т П, тому що ці товариші, ну, ми зараз подивимося, як вони тут зіграли. Майстер, чотири фраги, звісно, медалька воїна, три тисячі триста сорок натанкованого і двісті п'ятдесят тисяч срібла зароблено. Ну і от ми зараз переходимо з вами до такого цікавого, як сетап команд. Подивіться, Мінотавр. дві тисячі п'ятсот боїв, шістдесят відсотків перемог, тисяча вісімсот середнього зроблено. Один постріл, сто п'ятдесят сім. І то, скоріш за все, що цей постріл був зроблений саме якимось там фугасом. сорок сім відсотків, сорок сім тридцять сім, дві тисячі двісті боїв у Йоха. Є сотий, сорок п'ять відсотків і шість. п'ятдесят три тридцять шість має ВК сорок п'ять нуль два. А ем ікс тридцять б п'ятдесят три відсотки на чотири тисячі шістсот боїв. До речі, не дивно, що вони і перемогли в полі. сімдесят сім відсотків має і дві тисячі п'ятсот. До речі, триста боїв зіграних, везе сто тринадцять ГФТ. Це означає, що людина вже щось розуміє, розуміє, яку техніку качати. І є четвертий, п'ятдесят два і шість, дві тисячі шістсот боїв зіграних. Шерідан взагалі нічого не зробив в цьому бою. Ну і зрозуміло, в принципі, тому що чотири тисячі боїв, сорок шість відсотків перемог. А отут взвод у нас. Взвод сорокапроцентних Тартойс сорок шість сімдесят дев'ять і Супер Конкверор сорок дев'ять відсотків. Я взагалі не розумію, як один кинув там триста п'ятдесят вісім, інший вісімсот п'ятдесят сім. Ну, типу, на взвод накидали тисячу шкоди. Красавчики. От. ВК дев'яносто нуль один, п'ятдесят дев'ять відсотків, майже шістдесят, дві тисячі п'ятсот боїв зіграних. ФВ двісті п'ятнадцять Б сто вісімдесят три, п'ятдесят п'ять відсотків на дві тисячі боїв. Є сімдесят п'ять наша команда, п'ятдесят дев'ять відсотків перемог, майже тисяча боїв. Ну, і доходимо до нашого героя. п'ять тисяч вісімсот боїв, три тисячі триста середня шкода, сім п'ятдесят два відсотки перемог і максималочка тут була на шістдесят Т П, до речі, дев'ять тисяч двісті тридцять п'ять. Тобто розумієте, що для нашого героя, в принципі, не вперше робити якусь таку е, максимальну шкоду. Дуже б хотілося б подивитися той бій на Левандовському, якщо Ну, його точно вже не існує, тому що це, скоріш за все, була е, інша обнова. Я маю на увазі, що це була інша версія гри, тому, скоріш за все, такий реплей не зберігся. Але дуже цікаво, що то був би за бій, чи теж така позиціонка, чи якось там інакше грав наш герой. Ну, скоріш за все, всі гравці грають якось плюс-мінус однаково. Не може так бути, що ти граєш постійно позиціонну гру якусь, а потім ти зірвався, десь поїхав там накидувати. Все буває більш-менш однаково, в однаковому стилі грають гравці. І от скажи мені, друже, що ти можеш сказати про цей бій? Чому якісь танки просто без камуфляжів? Чому якось дивно грає команда союзників, дивно грає команда противників, маючи чотири танки на напрямку, не вкатили в одного єдиного Левандовського? Напиши про це все в коментарях, що ти думаєш, а я відповім на кожний твій коментар. Наразі бажаю гарних боїв, найкращих тіммейтів, ну і пам'ятай, все буде Україна. Bye!